Конфлікт в Україні завершиться, якщо ОПЕК знизить ціни на нафту, заявив Дональд Трамп. Він закликав Саудівську Аравію, як неформального лідера ОПЕК, знизити ціни. Цікава гра. Давайте розбиратись. Трамп вирішує декілька задач одночасно, і варто сказати, що Україна в нього далеко не на першому місці, і це якраз і дає надію. Як ми вже обговорювали, Трамп підписав введення 25% тарифу на товари з Канади, яка експортує в США багато нафти, і це може значно підвищити ціни для споживачів, що, вочевидь, може привести до невдоволення. І поки не запрацює його програма Drill Baby Drill, на яку ще потрібен час, ціну бензину для американців треба утримувати. Такий економічний маневр одночасно і вирішує внутрішню проблему, і показує здатність Трампа впливати на глобальний ринок. Росія ж опиняється у дедалі складнішому становищі. Її ресурсів, за оцінками експертів, вистачить із натяжкою до кінця 2025 року. Але якщо ціни на нафту впадуть вже зараз, то дефіцит бюджету може стати критичним вже в найближчий час. Це економічний зашморг, який змушує Кремль шукати вихід. Цікаво, що Трамп почав не тільки погрожувати, але й закручувати гайки ще до розмови з Путіним. Це більше, ніж всі ми могли очікувати. Але Путін, як відомо, не любить погроз. Це може загострити ситуацію. І якщо економічний тиск не спрацює, Трамп буде змушений показати реальні дії, щоб довести серйозність своїх намірів. Чи погодиться Путін на мир? Теоретично це можливо. Його ресурси обмежені, а заморозка конфлікту дозволила б йому перегрупуватися і вдарити пізніше. Але тут є нюанс – йому не дають зберегти обличчя. Для Кремля це не лише питання виживання, але й питання репутації. І якщо можливість припинення війни залежить від гарної фінальної міни, то ця гра змінює всі правила. Все буде добре. До завтра.